Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогодні ми опрацюємо тему процеси механічної та біохімічної обробки їжі в ротовій порожнині. Метою нашого уроку є формування знань про систему органів травлення людини, розкриття особливостей травлення в ротовій порожнині, а також ознайомлення із будовою та типами зубів і профілактикою захворювань зубів. Ви повинні вміти проводити досліди та спостереження, робити відповідні висновки та узагальнення, розвивати пам'ять, увагу, логічне мислення, а також виховувати бережливе ставлення до власного організму та здоров'я інших. Таким чином, на уроці ми зробимо наступний крок у вивченні травлення і детальніше зупинимось на особливостях травлення в ротовій порожнині, будові зубів, зубній формулі людини, познайомимось із захворюваннями зубів та їх профілактикою, із будовою слинних залоз та їх функціями, а також виконаємо лабораторне дослідження зовнішня будова зубів для закріплення матеріалу. Сьогодні ми зможемо дати відповідь на запитання, чи можна за станом ротової порожнини, особливо зубів, говорити про стан травної системи в цілому. Ви пам'ятаєте, що травний канал починається ротовою порожниною. У ній за допомогою смакових рецепторів оцінюється смак їжі, визначається її придатність, їстівна чи неїстівна. А також починаються процеси механічного пережовування та хімічного, це розщеплення за участі травних ферментів слини, перетворення їжі. Ротова порожнина складається з двох частин – передня та власне ротової порожнини. Переддень – це ділянка, оточена ззовні губами та щоками. Губи та щоки утримують їжу, допомагають у її переміщенні. Від власної ротової порожнини вона відокремлена яснами та зубами. Зуби та ясна подрібнюють їжу і забезпечують захист. Верхню стінку власної ротової порожнини утворює піднебіння, вкрите слизовою оболонкою. Передня його частина – це тверде піднебіння, основою якого є кістки, а заднє – м'яке піднебіння. У ротовій порожнині також є язик, який перемішує їжу та допомагає ковтати, відчуває смак. Слинні залози, які знаходяться в ротовій порожнині, починають хімічний розпад їжі.
Язик – це рухливий м'язовий орган. Основа язика утворена посмугованими м'язами, а його поверхня вкрита слизовою оболонкою, в якій містяться залози та смакові рецептори. Завдяки цим рецепторам ми розрізняємо кисле, солоне, солодке, гірке. І таким чином визначаємо смак їжі, а також якість речовин, що надійшли до ротової порожнини. Завдяки чому нехарчові або шкідливі речовини можуть бути рефлекторно викинуті з неї. Крім того, язик бере участь у перемішуванні їжі, ковтанні, а разом з губами та зубами формуванні членороздільних звуків мови. У ротовій порожнині розташовані зуби, які забезпечують механічне оброблення їжі, її захоплення, відкушування і пережовування. Їхні корені закріплені в зубних альвеолах, зубних лунках, заглибинах у верхній і нижній щелепах. Слизова оболонка, що вкриває зубні відростки щелеп, утворює ясна. Усі зуби мають загалом однаковий план будови. Кожен зуб складається з коронки, шийки та кореня. Коронка виступає над яснами. Ззовні вкрита твердою зубною емаллю. Емаль надзвичайно міцна і запобігає стиранню зуба та проникненню в нього мікроорганізмів. Під емаллю міститься тканина, забудовою схожа на кісткову. Це дентин. Від латинського dentис – зуб. Саме тому лікаря, який лікує вам зуби, називають дантистом. Дентин не такий міцний, як емаль. Усередині зуба є порожнина, заповнена пухкою сполучною тканиною, кровоносними судинами і нервами. Це пульпа. Місце переходу коронки в корінь, шийку зуба, охоплюють ясна. Корінь зуба оточений твердою речовиною, зубним цементом. Він кріпить зуб до кістки щелепи. Корінь зуба має отвір, через який у нього входять кровоносні судини та нерви.
Людина – істота всеїдна, тому має диференційовані зуби, які пристосовані для виконання різноманітних функцій. Залежно від функцій, зуби за анатомічною формою поділяють на чотири типи: різці, ікла, малі кутні та великі кутні зуби. Різці – це центральні зуби у формі пласких пластинок, мають один корінь. Ікла мають гостру форму і також один корінь. Малі кутні премоляри мають пласку поверхню та два корені. Великі кутні моляри мають коронку великого розміру та три корені. Різці та ікла відкушують шматки їжі, а малі та великі кутні зуби їх подрібнюють. Розташування зубів на обох щелепах, а також на двох симетричних половинках кожної щелепи однакове. Від центру до периферії розташовані два різці, одне ікло, два малі кутні і три великі кутні зуби. Цю закономірність називають зубною формулою. Зуби ростуть двічі. Спочатку в людини з'являється двадцять молочних, а потім від двадцяти восьми до тридцяти двох постійних зубів. Тимчасові молочні зуби закладаються в утробний період, а прорізуються на шостому-восьмому місяці життя. Їх формування завершується наприкінці другого або на початку третього року життя. Процес заміни молочних зубів на постійні починається у віці п'яти-восьми років і триває до десятого-дванадцятого року життя. Останніми на шістнадцятому-тридцятому році життя з'являються дві пари зубів, так звані зуби мудрості. У дорослої людини від двадцяти восьми до тридцяти двох постійних зубів, які поділяють на чотири групи. Різці – їх вісім, ікла – їх чотири, малі кутні або премоляри – їх вісім та великі кутні або моляри від восьми до дванадцяти зубів.
Для того, щоб зуби були здоровими, за ними потрібний постійний і ретельний догляд. Якщо цього не робити, існує ризик виникнення захворювань та втрати зубів. Найпоширеніша хвороба зубів – карієс. Від латинського карієс – гниття, тобто це руйнування твердих тканин зуба з утворенням порожнин у його стінках. Профілактика карієсу полягає в неухильному дотриманні таких гігієнічних вимог. Після вживання їжі порожнину рота прополоскати теплою водою. Не вживати гарячої їжі або напоїв відразу після занадто холодної і навпаки. Не розкушувати дуже твердої їжі, горіхи, тверді цукерки тощо. Щодня перед сном і вранці чистити зуби спеціальними зубними пастами. Щороку проходити медичне обстеження у зубного лікаря, дантиста. Своєчасно лікувати хворі зуби. Міцності емалі зубів надає хімічний елемент флуор. Тому для профілактики карієсу рекомендують застосовувати зубні пасти, до складу яких входить флуор. Але внаслідок надлишкового тривалого надходження флуору та його сполук в організм людини розвивається хронічне захворювання – флюороз. Зуби, уражені флюорозом, набувають коричневого кольору, вкриваються плямами, смужками тощо. У разі важких форм захворювання руйнується структура емалі. Також до захворювання зубів належить пародонтоз, від грецького пара – біля, одонс – зуб. Це захворювання супроводжується запаленням м'яких тканин, які оточують зуб. У ротовій порожнині з'являється неприємний запах. На, на початкових етапах ясна починають кровоточити, зуби хитатися. На них з'являється наліт, і вони поступово випадають. Якщо ви спостерігаєте у себе такі симптоми, слід негайно звернутися до стоматолога. А зараз хвилинка цікавої інформації. Король Франції Луї чотирнадцятий народився у тисяча шістсот тридцять восьмому році з двома зубами. Є випадки, коли зуби виростали втретє. У Франції у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році зареєстровано випадок, коли у людини виросли зуби вчетверте.
У тисяча шістсот вісімдесятому році Альбертус Келвігіус писав про людину з трьома рядами зубів. Половина людства має тільки два, а не чотири зуби мудрості. Назву «молочні зуби» запропонував Гіппократ, який вважав, що коли людина завдяки навчанню стає мудрою, у неї виростають зуби мудрості. Ми з'ясували, що механічна обробка їжі в ротовій порожнині відбувається за допомогою зубів. Тепер розберемось, як же відбувається хімічна обробка їжі в ротовій порожнині. Процес ферментативного перетравлювання їжі починається в ротовій порожнині. У цьому процесі бере участь слина, яку виробляють слинні залози. У людини є три пари великих слинних залоз – привушні, підщелепні і під'язикові. Крім великих слинних залоз, слизова оболонка ротової порожнини містить численні дрібні слинні залози. Губні, щічні, піднебінні, язикові. Привушна – це найбільша слинна залоза, знаходиться трохи нижче вушної раковини. Вивідна протока знаходиться під шкірою щік і відкривається у переддвер'я рота на внутрішній поверхні щік проти другого верхнього кутнього зуба. Підщелепна залоза розміщена у підщелепній ямці. Вивідна протока її відкривається на дні рота під передньою частиною язика. Під'язикова залоза найменша, лежить під язиком, має кілька вивідних проток. Найбільша з них відкривається у ротову порожнину разом з протокою підщелепної залози. За добу всі слинні залози разом виділяють у ротову порожнину від нуль цілих п'яти десятих до двох літрів слини. Слина – це безбарвна, слизувата клейка слаболужна рідина, до складу якої входять вода приблизно дев'яносто вісім з половиною відсотків, ферменти, лізоцим, амілаза, мальтаза та слиз-муцин. Лізоцим знезаражує їжу, руйнує клітинну стінку бактерій, сприяє загоєнню ран, слизової оболонки ротової порожнини.
На основі лізоциму створені лікарські препарати, які використовують у разі запалення слизової оболонки ротової порожнини та горла. Травні ферменти амілаза і мальтаза частково розщеплюють складні вуглеводи до більш простих. Муцин зволожує та обволікає їжу, забезпечує краще проковтування харчової грудки. Подрібнення і розтирання їжі має виняткове значення для її перетравлювання. У разі ретельного розжовування їжа повністю просікається слиною, а отже ферменти слини здатні діяти на всю їжу. Слина виконує наступні функції: гідролітичну – приймає участь у розщепленні вуглеводів, бактерицидну завдяки вмісту лізоциму, захисну – розбавляє, сприяє виведенню нехарчових та шкідливих речовин, та рухову – змочує і вкриває слиною їжу та забезпечує процес ковтання. Процеси виділення слини регулює нервова система. Слинні залози виділяють слину рефлекторно під час подразнення рецепторів, розташованих на язику і у слизовій оболонці ротової порожнини. Від них збудження передається в центри слиновиділення, який розташований у довгастому мозку. З нього сигнали надходять до слинних залоз, які починають продукувати слину. Імпульси симпатичних нервів послаблюють, а парасимпатичних, навпаки, посилюють слиновиділення. Слиновиділення триває доти, доки їжа перебуває в ротовій порожнині і подразнює рецептори. Це безумовний рефлекс. Слина виділяється не тільки під час подразнення їжею відповідних рецепторів у ротовій порожнині, але й при вигляді, запаху чи навіть при згадці про улюблену страву. Це умовний рефлекс. Подразнення рецепторів ротової порожнини не лише стимулює виділення слини, а й запускає секрецію шлункового соку. Завдяки цьому шлунок заздалегідь готовий до прийняття і подальшого перетравлювання їжі. Виділення слини майже припиняється під час сну.
Нарешті ми можемо дати відповідь на проблемне питання. Ви дізнались, що процес травлення починається в ротовій порожнині. Тут відбувається механічна і хімічна обробка їжі. Механічна здійснюється за допомогою жувального апарату. Його сильні м'язи приводять у рух нижню щелепу із зубами. Цікаво, що в людей жувальний апарат розвинений слабше, ніж у тварин, бо ми вживаємо їжу, що пройшла кулінарну обробку. За сотні тисяч років із часу існування найдавніших людей, які користувалися вогнем, травний апарат людини пристосувався до споживання вареної їжі, а тому від якості її приготування істотно залежить ефективність засвоєння. Проте старанне пережовування навіть такої підготовленої їжі, перемішування її зі слиною і перетворення на м'яку еластичну грудочку – дуже важлива умова роботи шлунка. Тільки добре прожована їжа швидко просочується травними соками і повною мірою зазнає їх дії. Погано пережована їжа не може бути оброблена травними соками. Більше того, великі шматки подразнюють шлунок і можуть пошкодити його оболонку. Тому в людей з поганими зубами і в тих, хто неправильно вживає їжу, дуже часто бувають хронічні захворювання шлунка і навіть виразки. Здорові зуби – запорука нормальної роботи травного тракту. Підведемо підсумки уроку. Ротова порожнина – це перший відділ травного каналу, яка забезпечує фізичну, хімічну обробку, переміщення, знезаражування та оцінювання їжі. Власне ротова порожнина оточена зверху піднебінням, щелепами із зубами та яснами, а передень з боків щоками, а спереду губами. Зуби розміщені в лунках щелеп, альвеолах. Кожен зуб складається з коронки, шийки та кореня. Зуби в людини диференційовані на різці, ікла та кутні. Вони забезпечують механічне оброблення їжі, її пережовування та подрібнення.
Для первинного хімічного оброблення їжі та полегшення процесу її проковтування в ротову порожнину виділяється слина. Її виробляють слинні залози. Три пари великих – привушні, підщелепні, під'язикові та дрібні слинні залози. Для закріплення матеріалу уроку виконайте лабораторне дослідження за темою «Зовнішня будова зубів». В ході роботи вам необхідно дослідити види зубів на запропонованих муляжах, моделях та малюнках. Зверніть увагу на особливості їх будови та розташування у ротовій порожнині. Порівняйте зовнішню будову різних типів зубів та поясніть їх призначення, заповнивши таблицю. Розгляньте малюнок «Зовнішня будова зуба» і підпишіть назви частин зуба, що їх позначають цифри. Зробіть висновок до роботи. Поставте відео на паузу та закінчіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво, було важко. Я виконував завдання. Тепер я можу. Урок дав мені для життя. Домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцять п'ятий підручника за темою «Процеси механічної та біохімічної обробки їжі в ротовій порожнині». Усно дати відповідь на запитання. Чому не рекомендують після гарячої їжі та напоїв вживати холодні? Чому людина не може проковтнути їжу без слини? Чому в разі тривалого жування звичайного хліба у ротовій порожнині з'являється солодкий присмак? Підготуйте пам'ятку, як доглядати за ротовою порожниною. Дякую за увагу!